Зарплати підвищено. З першого травня бюджетники почнуть отримувати більше. Pfizer – нова партія, черговий транш вакцини незабаром у Придністров'ї. Особливі умови для особливих дітей в реабілітаційному центрі «Дубосар» почалось будівництво басейну. Більше води в поля, розвиток меліорації як пріоритет держави. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні у Верховній Раді одразу у двох читаннях розглянуто ініційований президентом законопроект про підвищення зарплат бюджетникам з першого травня. Найбільше на десять відсотків виростуть виплати у співробітників Міноборони, миротворців Придністров'я і Держслужби виконання покарань. На чотири відсотки більше платитимуть в держустановах, де за пілотним проєктом вже пройшла оптимізація структури і виросли оклади. На вісім відсотків в усіх інших бюджетних організаціях. Ще дев'яносто один мільйон рублів в проєкті заклали на доплати медикам, які контактували з пацієнтами з підозрою на коронавірус. Також парламент ухвалив сьогодні ініціативу Вадима Красносельського продовжити до двох років виплати мамам за дітей. Раніше допомогу отримували батьки півтора року. Більше ніж на п'ятдесят рублів збільшено допомогу для малозабезпечених сімей. Вадим Красносельський сьогодні провів робочу зустріч з Олегом Васнєцовим. Системність контактів з російським послом робить взаємодію продуктивною, зазначив президент. Сьогодні, серед іншого, обговорювали перспективи відновлення повноцінної роботи пункту консульського обслуговування. Ця тема дуже важлива для придністровських росіян.
И накопилось очень большое количество неисполненных документов, порядка двадцати тысяч.
Накопичилося дуже багато невиконаних документів, близько двадцяти тисяч.
То есть есть большое количество граждан, которые паспорта Российской Федерации просрочены и не могут их, естественно, заменить на другие.
У величезної кількості громадян російські паспорти прострочені. Це спричиняє інші проблеми з переміщенням, зі вступом до російських вищих навчальних закладів, з лікуванням в Росії тощо.
Да. И, естественно, за этим следуют другие проблемы, проблемы с перемещением, проблемы с поступлением в российские вузы, проблемы с лечением.
Відновлення у повному обсязі консульського обслуговування для нас вкрай важливе.
Значну частину робочої дискусії співрозмовники присвятили переговорному процесу.
За пять месяцев двадцать первого года мы опять не вижу никакого движения вперед.
За п'ять місяців дві тисячі двадцять першого року ми не бачимо жодного руху вперед.
Также не работает рабочая группа.
Також не працює робоча група, включаються важелі економічного тиску щодо Придністров'я.
Включаются рычаги экономического давления в отношении Pridnestrovie. Работает в полном объеме банковская блокада.
Банківська блокада, не вирішується у повному обсязі питання з видачі нейтральних номерних знаків.
Не решаются вопросы в полном объеме работы П Р П С по выдаче нейтральных номерных знаков.
Приймається рішення про обмеження руху наших автомобілістів з першого вересня.
Принимаются какие-либо решения по ограничению движения наших автомобилистов там, с первого сентября и так далее, и так далее.
Не кажучи вже про факти незаконного затримання наших чиновників у Кишинівському аеропорту і вилучення наших вантажів на територію Кучурган, де стоїть молдавський пост.
Да. Не говоря уже о фактах незаконного задержания наших э, чиновников в Кишиневском аэропорту.
Це все ускладнює ситуацію.
Вадим Красносельський підкреслив, що придністровська сторона незмінно виступає за збереження формату п'ять плюс два і стоїть винятково на діалогових позиціях.
Кількість захворювань на коронавірус поступово зменшується. За останні два дні п'ятдесят шість інфікованих. Госпітальна мережа завантажена на двадцять сім відсотків. За минулу добу сорок п'ять чоловік поповнили список переможців. З початку пандемії одужали сорок сім тисяч двісті дев'яносто дев'ять громадян. Однак смертей, як і раніше, багато. Позавчора шестеро, напередодні один пацієнт загинув від наслідків корони. Всього у Придністров'ї тисяча сто вісімдесят вісім жертв ковід дев'ятнадцять. Кількість важких хворих теж залишається високою. Продовжуємо сподіватись тільки на вакцинацію і обов'язкове дотримання усіх санітарних правил. Найближчим часом до Придністров'я надійде черговий транш вакцини Pfizer бельгійського виробництва. На завтрашньому засіданні оперштабу вирішать, хто і коли зможе нею вакцинуватися.
Как только э, будет подписан документ о э, именно дополнение к договору, мы сразу же на следующий день будем завозить определенное количество, потому что Pfizer все-таки требует особого хранения при минус шестьдесят, минус семьдесят градусов.
Як тільки буде підписано доповнення до договору, ми на наступний же день будемо завозити певну кількість вакцини, оскільки Pfizer все-таки вимагає особливого зберігання при температурі мінус шістдесят-сімдесят градусів. Ми будемо завозити партію, яку зможемо використати за п'ять днів.
Мы будем э, завозить э, ту партию вакцины, э, которую мы сможем.
Дана вакцина може зберігатися при температурі плюс два, плюс вісім, сто двадцять годин.
Раніше у Pridnestrovie було також доставлено тридцять одну тисячу доз першого і другого компонентів супутника Ві, найбільш затребуваної вакцини. Першим її компонентом вже охоплено двадцять п'ять тисяч населення. Через двадцять один день після завершення першого етапу щеплення розпочнуть вакцинацію другим компонентом. А ось другий етап вакцинації AstraZeneca вже стартував.
На э, сегодняшний день AstraZeneca привито у нас первой дозой три тысячи шестьсот человек.
На сьогоднішній день AstraZeneca щеплено першою дозою три тисячі шістсот осіб. І вже два дні прищеплюємо другим компонентом.
И уже два дня мы эм, прививаем этих людей второй дозой данной вакцины.
Вакциновано двісті тридцять дві особи. Жодного випадку важкої атипової реакції не фіксується. Головне – зробити імунізацію. Всі вакцини, які у нас діють, сертифіковані ВООЗ, безпечні і, головне, ефективні.
То есть уже прошло восемь недель именно
В Республіканському центрі гігієни та епідеміології повідомили, що на особливому контролі відомства питання дотримання термінів придатності вакцини, правильності транспортування, зберігання та введення препаратів. Нагадаємо, зараз вакцинації підлягають медпрацівники і співробітники міністерств, а також пенсіонери та громадяни з хронічними захворюваннями. Відкритий басейн почали зводити у Дубосарському центрі реабілітації особливих дітей. Гроші на будівництво виділені за програмою фонду капвкладень. Одночасно водні, повітряні і сонячні ванни – це ще один метод зміцнення імунітету і оздоровлення дітей, які мають намір використовувати у спеціалізованій установі.
Дубасари – центр реабілітації для особливих дітей. У вересні минулого року його ввели в експлуатацію, але продовжують упорядковувати і сьогодні. У дворі з'явилися тіньові навіси, гірки та гойдалки. Висадили чотириста пишноквітучих дерев і чагарників. Днями завершили установку нової огорожі по периметру території, а тепер приступили до будівництва відкритого басейну. Діти і педагоги його дуже чекають.
Мне нравится.
Мені подобається басейн, і мої одногрупники теж мріють, щоб тут був басейн.
Это во-первых.
По-перше, це яскраві враження, можливість переключитись з сірої буденної дійсності на хороші емоції. По-друге, це загартовування і імунітет. Цей басейн чудовий, він буде на вулиці, що дасть можливість використання більшого спектра водних процедур.
Зараз у центрі займається сорок дев'ять дітей з Дубосарського і Григоріопольського районів. тридцять першого травня тут, як і у всіх школах, пролунає останній дзвоник. Буде справжнє свято з урочистою лінійкою та подарунками. А після канікули для дітей вже розроблена літня розважальна програма.
Буквально через несколько дней.
Буквально за кілька днів ми почнемо готуватися до прийому дітей на курсову реабілітацію. сьомого червня до нас надійдуть перші діти у супроводі батьків. Ми готуємо для них програму. До нас надійшло понад сорок заявок від бажаючих пройти курс реабілітації. Це діти до шістнадцяти років. Будемо просити їх піти до лікуючого невролога і отримати призначення, щоб у центрі реабілітації його проводити.
Курсова реабілітація розрахована на дванадцять днів. За цей час діти зможуть тут відпочити і отримати весь комплекс лікувальних процедур, в тому числі і водних.
День підприємця – досить молоде свято, відзначається сьогодні у Придністров'ї. Розвиток і всебічна підтримка бізнесу – один з головних напрямків в економічного розвитку країни. Вже три роки в республіці діє програма з державної підтримки молодих підприємців. Їх навчають, їм допомагають відкрити власну справу і юридично, і матеріально. В минулому році таких щасливчиків було двадцять шість. Юлія Тіунова – одна з них. Казка для дітей у Рибниці створена нею вже наяву.
Ігровий лабіринт з перешкодами, гірки, сухий басейн з кульками, розвиваючі ігри, залізниця, батут. Хтось ще тільки вивчає ці цікавинки, хтось вже активно ними користується.
У нас просто нет какого-то пространства
У нас просто немає якогось простору для дітей, щоб вони могли пограти, повеселитися, провести своє свято. Це навіть якась проблема, бо батьки не знають, куди відвести дітей. Влітку буває, наприклад, жарко на відкритих майданчиках. Тому давно була ідея створення дитячої ігрової кімнати. І завдяки тому, що торгово-промислова палата проводить вже третій проєкт, який називається «Бізнес-наставництво» з підтримки молодих підприємців і стартапів, ми пройшли навчання і виграли грант на покупку і придбання обладнання. У нашому випадку це дитячий ігровий лабіринт.
У рамках проекту «Бізнес-наставництво» фахівці різного рівня – юридичного, економічного, фінансового – відповідають на всі важливі питання, допомагають відшліфувати представлений проект. Навчання триває два з половиною місяці. Все сплачує держава за програмою підтримки розвитку підприємства. За три роки вже десятки успішних справ.
Есть такие виды бизнеса,
Є такі види бізнесу, як відкриття кав'ярні, ательє, відкриття майстерні з ремонту комп'ютерної техніки, надання освітніх послуг.
Мы эту идею развиваем.
Ми цю ідею розвиваємо, бо понад сім років займаємося дитячими святами. У нас є в цьому досвід, ми розуміємо, що ми можемо дати і що потрібно дітям. А коли людина з цим не пов'язана, це багато складніше, тому що є велика кількість нюансів, які так відразу не видно, їх тільки видно в процесі.
Поки ігрове дітище подружжя Тіунових тільки відкрилося, але вже стало місцем тяжіння всіх дітей. Що вони думають про новий ігровий простір, дізнаємося п'ятого червня у нашій програмі «Рідні обрії».
Кадри, ремонти, шлях до самодостатності, пазли одного плану. Завдання від президента – відновити полив в республіці. Більше води в полях, більше буде своїх овочів, фруктів, зерна. Це продовольча безпека, пункт стратегії розвитку країни.
Мелиорация, конечно, наиважнейший элемент развития сельского хозяйства
Меліорація, звичайно, найважливіший елемент розвитку сільського господарства у тому регіоні, де є підвищений ризик землеробства, яким є Pridnestrovie.
в том регионе, где есть повышенный риск земледелия, коим является Pridnestrovie. Как правило, у нас засушливое лето, да?
Як правило, у нас посушливе літо.
Июль, август, как правило, дождей в принципе нет.
Липень-серпень дощів, в принципі, і немає, все горить.
Все горит.
Це зернова культура.
Это зерновая культура.
Якщо це овочева культура, без зрошення практично неможливо.
Ну а что касается овощной культуры, то без орошения практически невозможно.
Ми бачили необхідність у формуванні умов для зацікавленості наших аграрників саме в розвитку меліорації.
Мы видели необходимость, естественно, формирования условий для
Умови для розвитку є. Тариф на воду для поливу знизили. Оновити обладнання можна за рахунок пільгових кредитів. З бюджету виділяють кошти на відновлення насосних станцій по всій республіці. За кілька років вдвічі збільшили площу поливних земель. Програма на кілька років вперед. У цьому році це одинадцять мільйонів рублів. Нові труби прокладуть у Чобручах, ремонтують станцію в Ташлику. Роботи майже завершили в Суклеї.
Практически полностью работа завершена, мы уже подали воду, практически было заполнено.
Робота практично завершена, ми вже подали воду, майже заповнена система.
Ще одне питання – фахівці. Їх не вистачає. В уряді сформували держзамовлення на майбутній навчальний рік. По п'ятнадцять бюджетних місць в столичному коледжі Фрунзе і індустріальному технікумі в Дубосарах. За системою дуальної освіти. Працюючі фахівці зможуть підвищити кваліфікацію в Росії. Є домовленість з Донським аграрним університетом. В уряді розглядають і питання про пільгову іпотеку для всіх, хто працює в системі, плюс підвищення зарплат. В середньому за зрошувальними системами вони виросли на дванадцять відсотків.
Бендери, Ленінградська, чотирнадцять. Тут щойно закінчили монтаж нового ліфту. Він відповідає вимогам світових стандартів. Економія, надійність плюс плавний хід і безшумна робота, противандальне покриття. А ще у цій кабіні просто приємно їхати. Це другий ліфт, що встановили у багатоповерхівках Бендер цього року.
Ми дуже раді, що є новий ліфт, тому що ледь ходимо.
Замінили не лише кабіну ліфта, але й всю систему противаг, двигуни, троси та електроніку. Перш ніж запустити їх, випробували на вантажопідйомність.
Этот шкаф называется станция управления.
Ця шафа – станція управління, мозок всього ліфта.
Здесь это мозг всего лифта, так будем говорить.
Тут частотний перетворювач, економія електроенергії відбувається.
На этом лифте использован частотный.
Торік підійшла черга капітального ремонту п'ятдесяти ліфтів. Підйомники старіють і, звичайно, до нескінченності їх перевіряти і випробовувати не вийде. В середньому в Бендерах змінюють лише кілька кабін у рік, більшість оновлюють і модернізують. Торік вдалося замінити лише один ліфт. Коли у Бендерському центрі матері та дитини готувалися розвернути ковід-госпіталь, фахівці терміново запустили шість ліфтів, які не працювали десятиріччями. Всього у Бендерах чекають на заміну понад двісті підйомних машин. На черзі модернізація ліфта по вулиці Суворова, п'ятдесят дев'ять.
Дворянське минуле Рибниці. У місті збереглася садиба поміщика Куранова. Зараз біля мальовничих руїн в основному сучасні споруди, а сама старовинна будівля скрита від очей.
Будівля в готичному стилі, справжня екскурсія у дев'ятнадцяте століття. Архівних документів щодо садиби немає. За розповідями, це будинок поміщика Куранова. Він займався виноробством.
Насчет того, что э, усадьба Куранов
Що помістя саме Куранова свідчить те, що ось цей район Пушкіна колись називали Куранівською гіркою. Правда, місцеві жителі вже не дуже це пам'ятають, але якщо тут жив поміщик Куранов, то все стає на свої місця.
Невеличкі башти, готичні стрілчасті вікна і зубці. Будівля дивує своєю архітектурою. Зверху садиба побілена вапном, але збереглися стіни з червоної цегли з круглими вікнами.
в то время был в моде стиль э,
У той час в моді був стиль неоготика, такий романтичний, тому поміщики зводили садиби, схожі на середньовічні фортеці. І тут якраз ці елементи дуже яскраво присутні.
Рибницька садиба під французькою черепицею. Ми знайшли її фрагменти. Ось так плитка виглядає цілком. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році її почали виробляти брати Жілардоні. Їм вдалося створити революційний вид черепиці, яка зробила переворот у покрівельних роботах. До слова, у наш час в колекціонерів одна черепиця така коштує десять євро.
На черепице клеймо Марселя,
На черепиці клеймо «Марсель», тобто вона привезена з Європи.
привезенные из Европы.
Я думаю, тут ще щось було таке цікаве, дороге і дуже шкода не збереглося.
За радянських часів у садибі був магазин і склад. Під будівлею величезний підвал. Цегляні арки міцні досі. Кажуть, у підвалі вміщалося два вагони продукції. Незвичайне місце для туристів.
Это романтика, и всем хочется посмотреть на какие-то красивые развалины.
Це романтика, і всім хотілося б подивитися. Якби хтось вклав гроші сюди і зробив готель чи ресторан, тим більше, що місце тут дуже красиве, двісті метрів і Дністер.
Э, но если бы здесь хотя бы, не знаю, были деревья, что-то там укрепить, и все равно было бы лучше.
Сюди можна було б приїжджати на транспорті, припливати на катері, привозити туристів.
А если бы кто-то вложил деньги сюда и сделал, не знаю, какой-то
А поки потрапити в маєток не можна, ця територія охороняється. Таємниці і загадки садиби ще належить розгадати. Зрозуміло одне – таку архітектурну спадщину треба зберегти, адже у Рибниці так мало історичних будівель.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у п'ятницю. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.